Чи може ТЦК не продовжити відстрочку, якщо ви подаєте документи в паперовому вигляді, не через Резерв Плюс? Дисклеймер, спойлер. Коли ми говоримо про продовження відстрочки через Резерв Плюс, ми говоримо про ту категорію громадян, у яких підтвердження їхнього права на відстрочку, грубо кажучи, один документ, одна якась обставина, і вона доволі таки тривала. Ті самі студенти, ті самі особи з інвалідністю, багатодітні батьки. Разом з тим, коли ми говоримо про інші категорії громадян, які мають право на відстрочку, у них є певний перелік документів, затверджений постановою 560, і обставини, які вони мають доводити. Скажу так, що виключно через те, що ви скористалися не електронним способом продовжити відстрочку, а паперовим, в принципі, нічого змінитися не повинно. Тобто особа з інвалідністю продовжує свою відстрочку не через Резерв Плюс, а в паперовому вигляді. Підставою для непродовження відстрочки це бути не може, тому що у нас немає обов'язку скачувати Резерв Плюс як мінімум. Тому через це вам відмовити не можуть. Коли ми говоримо просто про непродовження відстрочки, то тут залежить від конкретного ТЦК, тому що я знаю про випадки, коли вони відмовляються продовжувати відстрочки, посилаючись на відсутність усіх документів. І під цими документами маються на увазі навіть ті документи, які не передбачені в постанові 560. Наприклад, як довідка ОК 5, ОК 7 для пункту 13, чи ще якісь обставини там по пункту 9 можуть вимагатися і тому подібне. Разом з тим, такі відмови є незаконними. Якщо ми говоримо про той варіант, що у вас є всі документи, передбачені постановою 560, якою підтверджується наявність права на відстрочку по тому чи іншому пункту, то вам відмовити не мають. Якщо відмовляють, то це незаконні дії, які треба оскаржувати.